Дівчинка і вже зараз.
Вітаю всіх. Мене звати Вікторія Гордієнко. Я веду пряму трансляцію на Air TV. Зараз я знаходжуся, де тут відбудеться брифінг з приводу вивезення у трьох проблемних районах, зокрема Сихівський, Франківський та Шевченківський. Мешканцям Сихівського, Шевченківського, Франківського районів доводиться викидати відходи в уже переповнені сміттєві баки. У Львові, як зазначили в міській раді, працюють п'ять перевізників, де два з них не справляються з вивезенням сміття саме у цих районах.
Де не хватає?
Заважаю так?
Ні. Станьте так, як вам буде добре і зручно.
Я бачу, що чисто. Хто буде заважати, тому скаже.
Бачите, який цікавий тема сміття у Львові.
Ну, а як же, звичайно.
Мусите відповісти на всі питання.
Актуально.
Бачите, я на колінах.
Добрий день. Станом на сьогоднішній день ситуація в місті Львові щодо вивезення сміття є складною. Не приймає сміття Дніпро, не приймає сміття від міста Львова Миколаїв. Станом на сьогоднішній день не в повній мірі справляються з вивозом сміття три перевізники. Два перевізники сміття вивозить. Міський голова вчора мав розмову з цього приводу з прем'єр-міністром. І сьогодні він перебуває в місті Києві. Завтра він буде у Львові і дасть вам більш детальну інформацію з цього приводу. Це зумовлено тим, що ситуація, яка є в місті Львові, має політичний аспект в зв'язку з тим, що багато сміттєзвалищ є заблоковані, практично всі, за виключенням двох сміттєзвалищ Львівської області, які зараз приймають сміття. На сьогодні ведемо перемовини з мерами міст Львівської області для того, щоб відновити прийомку сміття на сміттєзвалища. І в такому плані будемо далі працювати. Працює в міській раді штаб, який щоденно має засідання, і приймаємо з цього приводу відповідні рішення. У мене все.
Як тривають перемовини з мешканцями Малехова, Дублян і ближніх сіл? Ви вчора казали, що власне будете розмовляти з ними о 12, о першій годині. І що ви їм обіцяєте?
Вчора в 12 годині був штаб. Я мала розмову з керівником робочої групи, і ми домовилися, що ми зустрінемося з ініціативною групою власне оцих мешканців. На сьогоднішній день ми з ними ведемо перемовини, і цей процес триває.
Скажіть, будь ласка, а де тепер буде утилізуватися сміття, адже термін домовленості з Дніпром, полігоном, сміттєзвалищем уже спливає?
Я вже сказала про це, що ситуація в місті Львові є дуже складною. І ви бачите, що є проблемні райони, де сміття не вивозиться, на превеликий жаль. Приймають сміття тільки два сміттєзвалища, які є на території Львівської області. Не можу сказати на сьогоднішній день. Не приймає сміття Дніпро і Миколаїв. Припинили прийом сміття, тому що енна кількість сміття, більша половина сміття, власне, утилізувалася і приймалася цими містами. І тому зараз зумовлена така ситуація, яка є в місті Львові.
Які стабілізаційні заходи в Грибовичах на сміттєзвалищі зараз відбуваються?
Станом на сьогоднішній день всі заходи щодо стабілізації Грибовицького сміттєзвалища зупинені, враховуючи звернення мешканців сіл, які є на околиці, і ми з ними ведемо зараз перемовини. Зупинені роботи. Зараз виконуються роботи щодо встановлення відеонагляду, стосовно встановлення огорожі і щодо укріплення дамб. Там висіюється трава для того, щоб укріпити схили.
А щодо нової ділянки під сміттєзвалище немає ніякої інформації? Виділення нової ділянки.
В свій час Львівська обласна державна адміністрація запропонувала 5 земельних ділянок, але на сьогоднішній день є певні застереження громад, власне, які є біля цих земельних ділянок, і робота зараз зупинена з цього приводу.
А куди на Львівщині вивозять сміття наразі?
Вивозиться в два міста, які є на території Львівської області. Не можу сказати в зв'язку з тим, що як тільки озвучуємо, моментально блокується. На сьогоднішній день ще раз повторюю, що всі сміттєзвалища, практично, які є на території Львівської області, і куди ми вивозили сміття за межі Львівської області, є заблоковані активістами, партійними діячами, і зараз сміття припинено вивозити.
А найбільш проблемні райони Львова за сміттям це які?
На сьогоднішній день це є великі райони міста Львова, зокрема, це є Сихівський район, це є Шевченківський район і Франківський район, тому що вони є найбільші, вони мають найбільшу кількість контейнерних майданчиків і, власне, там є найбільша проблема, тому що найбільшу кількість сміття необхідно забрати.
На Грибовичі вже взагалі не вивозять?
На сьогоднішній день на Грибовичі сміття не вивозиться і вже, ну, впродовж останніх 3 місяців.
Ви говорите, що лише два сміттєзвалища приймають сміття. З якої кількості, скільки загалом?
Це є дуже невелика кількість, це є відсотків 10-20 від потреби, які є в місті Львові. Тобто набагато більше необхідно, щоб сміттєзвалищ приймали сміття.
Ще запитання.
Андрій Садовий зараз веде перемовини в Києві.
Зараз міський голова знаходиться в Києві. Вчора була зустріч міського голови з прем'єр-міністром. І, власне, сьогодні він перебуває в Києві також. Завтра він приїде і зможе дати більш детальну інформацію з цього приводу.
Ще скажіть, будь ласка, достеменно відомо, що сміття ми возили в Дніпро і Миколаїв. Тобто міська рада десь орієнтовно по 15 гривень за кілометр компенсовувала, наскільки мені говорили перевізники. Скільки ми, як львів'яни, вже потратили на те, щоб оплатити ці перевезення? Яка сума?
Я вам дам більш детальну інформацію на наступному брифінгу з цього приводу.
Добре, орієнтовно хоча б. Це більше мільйонів, менше?
Я скажу наступне, що квартирна плата для мешканців не підвищується. Тобто для мешканців квартирна плата лишається попередньою. Компенсаційні виплати йдуть з міського бюджету перевізникам, власне, за цей кілометраж, про який ви говорили. Скажу вам на наступному брифінгу, які є компенсації.
Ну а хоча б за день скільки грошей може бути компенсація? Тобто не загальна сума, а за день скільки може бути?
Скажу вам на наступному брифінгу інформацію.
Ще запитання?
Тобто за область сміття не вивозиться зовсім. Зараз тільки в межах області.
Зараз за межі Львівської області сміття припинено вивозитися.
Що вам відомо
Я говорила про Дніпро і про Миколаїв.
про будівництво заводу сміттєпереробного? Що вам відомо на ту тему?
Європейський інвестиційний погодив виділення коштів для побудови сміттєпереробного заводу з глибинною переробкою сміття, рекультивації. Дане питання розглядалося на Мінрегіонбуді, і, власне, Мінрегіонбуд також погодив, що такі заходи і таке будівництво необхідно провести на території Львівської області. На сьогоднішній день має бути другий етап стосовно виділення коштів з Європейського банку. Тобто наступний етап орієнтовно буде через місяць часу.
Маленьке уточнення. То до якого терміну буде вирішення проблеми стосовно переповнених баків в цих трьох проблемних районах?
Робимо все, що можливо, і зараз ведуться от в ту секунду перемовини і в Києві, і перемовини ведуться на території Львівської області з мерами міст для того, щоб допомогли місту Львову. На сьогоднішній день місто Львів залишилося наодинці своєю проблемою. На превеликий жаль, на території Львівської області тільки одиничні міста допомагають місту Львову щодо вивезення сміття. І тому це, на превеликий жаль, констатація факту. І ця проблема має політичний аспект.
У мене запитання було, ви кажете, населені пункти не називаєте в цілях безпеки, а чи знають самі мешканці, що до них вивозять сміття?
Так.
Тому що, враховуючи комунікацію в соціальній мережі, я думаю, журналісти вже б давно дізналися. Знають про це мешканці самі?
Перевізники укладають угоди з керівниками сміттєзвалищ і вивозиться сміття. Я думаю, що мешканці знають і бачать, що сміттєвози їдуть на сміттєзвалище. Думаю, що знають.
Це ж не можна безкінечно розвозити чи десь в Дніпро, чи Треба завод будувати, очевидно, чи полігон новий, в першу чергу.
Має бути порозуміння громад, мають також і громади сіл, також і активісти з розумінням ставитися до проблеми, яка є у Львові. Тобто ми повинні разом проблему вирішувати. Це не має бути проблема тільки міста Львова, тому що ми маємо багато мешканців, це є практично 800-тисячне місто. Тут є багато туристів, зараз є літній період часу. І я би хотіла, щоб допомагали і мешканці Львівської області, і мешканці сіл, і мешканці тих земельних ділянок, які знаходяться біля земельних ділянок, про які йшла мова, щоб там облаштовувати завод. Тобто разом проблему треба вирішувати. Місто Львів не може бути наодинці, лишатися своєю проблемою.
Коли ви говорите політичне питання, що ви маєте на увазі?
Я маю на увазі, що коли ми вивозили сміття місяців два тому, то приймали 10 сміттєзвалищ сміття на території Львівської області. Але, на превеликий жаль, блокували активісти, блокували і політичні різні партії вивезення сміття, і тому ця проблема має політичну окраску. Дякую вам дуже. До побачення.
Отже, тільки що відбувся брифінг з приводу вивезення сміття зі Львова. Як зазначила голова комісії з питань з техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій Ірина Маруняк, місто залишилося наодинці із своєю проблемою, і тільки поодиночні міста допомагають із вивезенням сміття. Наразі це все. Залишайтеся з нами.